Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
100 хвилин у меншості все ж таки змогли вирвати нічию. СК Дніпро-1 в рамках раунду плей-офф Ліги конференцій зіграв 1-1 із Спартаком Трнавою, попри те, що із п'ятої хвилини поєдинку дніпряни спортклубівці грали у меншості, як відомо, вилучили Едуарда Сарапія. У нас уже є на зв'язку Міха Юхименко. Кажу тобі привіт і, звичайно ж, вітаю з Днем Незалежності України.
Вітаю, Днем Незалежності також. Добрий день, добрий ранок, добрий вечір, доброї ночі.
Ну, традиційно ти всі часові проміжки в добі займаєш, вітаючись з нами, і зі мною, і з глядачами. Окей, розпочинаємо. Виконуючий обов'язки Валерій Городов, СК Дніпро-1, впевнений, якщо б сказали, що результат матчу до гри був таким 1-1, то він би був незадоволений. А от після того, як вилучили Сарапія з п'ятої хвилини, розповідає, що повністю довелось Дніпру перебудуватися, і тепер його такий рахунок нічийний задовольняє. А яке твоє враження від гри? Поділися.
На мою думку, можна було і краще зіграти, враховуючи простоту пропущених голів і враховуючи простоту футболу Спартака Трнави. Команда словацька нічого не створила цікавого з м'ячем за великим рахунком. І все, що вони мали, це подарили самі захисники СК Дніпро-1. І не сказати, що там словаки якийсь серйозний тиск чинили на команду Валерія Городова, поки що Валерія Городова.
Окей, а от Сарапій, якого вилучили перед поєдинком, стверджував наступне, що рівень Спартака Трнави, словацького клубу, набагато вищий, ніж рівень клубів УПЛ. Це просто він розкидався компліментами перед поєдинком, бо мені не було по матчу цього помітно.
Так важко сказати, звісно, Сарапію, мабуть, видніше, тому що він грає в УПЛ, не я. Ну, але, мабуть, вищий рівень, тому що все-таки взяти того ж легіонера Офорі, який грав на правому фланзі атаки Спартака Трнава, це футболіст, який пройшов школу Дюссельдорфської Фортуни, він може зіграти на трьох позиціях, він за матч зробив 10 обведень, ну, таких футболістів не так багато в УПЛ. І, в принципі, команда непогано збита, непогано зіграна, але сказати, що прям вище рівнем УПЛ, ну так візуально важко сказати. Ну, і в ідейному плані Спартак Трнава особливо не відрізнявся від звичайного такого середнячка українського, який обороняється міцно середнім блоком, тікає в контратаки через фланг. Навіть бідніше виглядав Спартак Трнава насправді, тому що всі атаки – це просто передача у фланг, подача. Передача у фланг, простріл, і ще можна робити діагоналі на звільненого якогось гравця на фланзі, той же Офорі або там Деніел.
І звідти щось спробувати на дриблінгу, там пробити. Ну, такий типовий стартер-пак середнячків УПЛ і навіть гірше. Тому я не побачив особливої різниці з тим, що там СК Дніпро-1 бачив у себе в чемпіонаті. Таких суперників у команди вистачало і в попередньому, і в цьому сезоні.
Ну, нагадаю, зараз заглядаю в турнірну таблицю, що Трнава йде на сьомому місці у чемпіонаті Словаччини, а СК Дніпро-1 11-й після чотирьох турів в рамках української прем'єр-ліги. І ти от також і погоджуєшся з твоєю тезою, що більше захист Дніпра більше створював моментів, ніж креативили, власне, словаки на власному полі. І в мене взагалі склалося враження, що крім Сарапія, лінія захисту СК Дніпро-1 намагається підняти трансферну вартість Якова Кінарейкіна. В тебе не було такого враження? Зважаючи на дії Сватка, який просто дозволював розстрілювати його з кількох метрів, навіть з пів метра.
Ну, тут уже ж повертаємося до рівня футболістів. До того, що Сарапій взагалі за профайлом, ну, він перечений опорник, він не дуже якісний завжди був у захисті. І в попередньому сезоні, і в цьому однакові проблеми його переслідують. Якщо згадати Сватка, то Сваток він просто не в формі. Хоча, коли він на піку, то він може і з Англією гарно зіграти. Зараз він не в формі, і це помітно, він не впевнений психологічно, він не впевнений у позиційному плані, в нього не йдуть передачі, від нього м'яч відскакує, незрозуміло як, і, власне, один із сейвів Кінарейкіна стався завдяки цьому відскоку, чомусь Сваток взагалі пішов на ближню стійку, навіщо? Ну, це все від невпевненості, від відсутності нормального ігрового тонусу і таке життя. Кравець і також мене вчора, наприклад, ну, розочарував, хоча великого прям такого перформансу від захисту я не очікував у нього. Він все-таки більш такий якісно просуває м'яч між лініями, може хорошу діагональ видати. Але в цілому вчора якось, ну, теж мені не сподобалося. Ну, в одному з епізодів його просто легко розвернулося навколо його осів, там в 7 метрах від воріт, і пробили ближній кут. І тут такого не можна робити ні в Єврокубках, ні навіть в УПЛ. Тут повертаємося тоді вже взагалі до рівня того, що у нас з захистом в Україні. Дивимося, наприклад, на «Динамо», там же ж проблеми аналогічні. Будь-яке закидання – це все, це паніка, це пожежа, це якесь вилучення обов'язково. І дивимося на гру СК Дніпра-1, та ж сама історія. Сарапій, аналогічна помилка з Минаєм, просто закидання в звичайнісінькій ситуації, він губить м'яч, починає хапати футболіста, фол на останню надію, вилучення. І все, і через 2 тижні ця помилка повторюється. І в матчі зі Славією також його постійно щось закидувало за спину.
Тобто тут я взагалі це згадав золоті часи УПЛ і згадав, що в нас же ж ніколи, в принципі, захисникам українським і не довіряли у сильних клубах. Завжди, навіть якщо був якийсь хороший український захисник, поруч з ним завжди був топовий легіонер, і цей легіонер завжди мав класний перший пас, він завжди був такий цупкий, мускулистий. Тут одразу пригадується Дуглас у СК Дніпра-1 і в Дніпра. Там у Динамо пригадується там Драгович і Віда, у Шахтарі теж якось захисники. От, як тільки з'явилися гроші, так одразу Марлона придбали, хоча він теж такий сякий захисник. Тобто проблема тут занадто глибока, вона йде аж від дитячого цього юнацького футболу, від того, що захисники погано працюють під тиском, що вони слабко навчені. І це ще ж ми маємо, ну, це вже пішло нове покоління захисників. І це вже плоди випускників там після золотих часів. І далі може бути гірше, якщо не почати цим займатися, тому що ми бачимо, що ситуація катастрофічна у всіх клубах з оборони.
Дивися, спілкувалися з Тарасом Котєвим, що помітили, обговорювали матч Ліверпуль-Борнмут в рамках англійської прем'єр-ліги і дії Іллі Забарного. І зійшлись на думці, що насправді він якийсь нетиповий український захисник, бо він під тиском якраз абсолютно нормально діє. Була помилка, звичайно, коли він просто загубив Діого Жоту і португальцю вдалося забити гол, але все ж Забарний якось якісно виділяється в цьому плані серед всіх захисників українських. Ну і Матвієнка можна відзначити, якщо не зважати його дії під час стандартів, де він просто може загубитися, забути також про гравця або і зіграти руками, відбити м'яч. І, до речі, щодо «Динамо», як відомо, з'явилася напередодні інформація, чутки, інсайди від французького «Лікіп», що начебто Луческу хоче залатати дірки в обороні київського «Динамо» завдяки Ісмаїлу Анебі, це колишній гравець Сошо, який провів в складі дитинчат, перепрошую, два сезони поспіль. Окей, мене цікавить щодо вилучення Івана Когута. Як так трапилося? Людина виходить в другому таймі на заміну, грає команда в меншості, він це усвідомлює і примудряється заробити дві жовті картки. А можливо, перший фол і тягнув відразу на червону. Просто не розумію, що з підготовкою психологічною футболістів.
Ігор Когут, він хлопець емоційний.
Ігор, перепрошую, так, перепрошую.
І він, якщо хтось пригадує його твіти по молодості, коли він був ще в Дніпрі, у молодіжці, то це просто був розрив його емоційні, коли він розказує, скаржиться на весь світ, що от всі мої однолітки зараз по клубам, по пляжах, а я Матюк там фігачу як скот написано. І там всіх громить, там і дісталося там і суддям, і західноукраїнським клубам, і чому завгодно. Хлопець такий емоційний, заряджений, десь не думає, мабуть, наперед, хоча в ігровому плані, ну, футболіст насправді класний. В попередньому сезоні кого тут десь самотужки, мабуть, приніс Дніпро 1 7-10 очок, мабуть, своїми передачами, своїми голами на останніх секундах. У матчі зі Спартаком Тернавою Когут саме віддавав проникну передачу на Гуцуляка, після якої заробили пенальті. Тобто в ігровому плані футболіст класний, але десь думалки йому не вистачає, емоційність зашкалює. Плюс тут ще треба відзначити оцей шкідливий досвід суддівства УПЛ. Згадуємо попередній сезон, які фоли ставилися і не ставилися на СК Дніпро-1, і взагалі практика суддівства грандів у нас особлива, до цього звикають, а потім приїжджають в Європу і виявляється, що прямим підкатом в ногу йти це, ну, не варіант, і хоч ти кричи, хоч ти не кричи, а й кого кричав там просто I played the ball, блін, Матюк опять закрив. І тому це не діє, тобто там суддя албанський, він там, ну, він не розуміє цього всього, йому все рівно, що це там за який клуб, і просто вилучають і все. І це потрібно зрозуміти нашим футболістам. Треба все-таки думати наперед. Ну, звісно, все-таки дуже легко говорити з дивану, думай наперед. Все-таки варто розуміти, що на полі воно все інакше. Ну, якщо ти емоційний, то воно буде проходити. Просто зараз немає структури такої системи гри, в якій би Когут міг би цю свою емоційність якось на користь дати системно. А системно виходять лише такі помилки.
Ну, деякі речі точно албанський арбітр зрозумів. Ще раз перепрошую, Ігор, а не Іван Когут, коли Ігор біля скроні крутив пальцем. Це, я думаю, нескладно будь-кому у світі зрозуміти, не потрібно знати якусь мову. Ну, така от ситуація. І мені цікаво, зачіпляюся за твою фразу про українських грандів. Зважаючи на те, в якому стані зараз перебуває СК Дніпро-1, чи можна його вважати українським грандом в принципі? Зважаючи те, що провалили, не провалили, а вилетіли з кваліфікації Ліги Чемпіонів, згодом опустилися до кваліфікації Ліги Європи і тепер мають проблеми із Спартаком Трнава в кваліфікації Ліги Конференцій.
Та можна, звісно, тому що поки що, принаймні, чуток про те, що фінансування звертається і буде СК Дніпро-2, не було. СК Дніпро-1 працює на трансферному ринку, якось там щось шукає. Він зараз повернувся до системи Руса, тобто в клубі останній рік було таке двовладдя між кланами, тобто був Красніков Кучер і був така група Русала, Платова, його команда, вони різнилися дуже за підходами. Красніков – це більше тут і зараз, закупаємо легіонерів, робимо результат. Русол – це більше на перспективу, на роботу там з перспективним тренером, на Підбір футболістів недорогих і продаж. І зараз підхід Русола буде перемагати. Вже зараз є інформація, що новим тренером стане іспанець Гонсало Гарсія, який тренував Твенте. І взагалі, ну, от, важко уявити, щоб зараз якийсь клуб український взяв і екс-тренера Твенте підписав. Тобто це тільки серйозний такий грант, можна сказати, може таке зробити. І, знову ж таки, фінанси є, структура є, інфраструктура прекрасна. Тобто ФК Дніпро-1 залишив після себе дуже багато чого хорошого, чим користується СК Дніпро-1. Тобто, я думаю, СК Дніпро-1 все буде не так і погано, це просто тимчасові труднощі, перелопатять склад, змінять якийсь підхід і буде все нормально. Тому що Русол один із найперспективніших менеджерів України. До нього є питання з боку вболівальників Дніпра, до нього як до капітана, тому що він не дуже добре з ними повівся в свій час. Але як менеджер це, можливо, найкрутіший, найперспективніший. Він вчився в інституті Кройфа. Він такий не робить таких різких рухів, він завжди обирає якісь такі цікаві варіанти, при ньому психологів завозили в команду, при ньому з'явився нормальний такий сучасний скаут-відділ. Тут і зараз от тренери іспанські пішли, це іспанський вектор дуже ним надихнувся в часи Хуанде Рамоса Русол, тому я думаю, СК Дніпра-1 буде все в порядку, якщо, звісно, все в порядку буде в Ігоря Коломойського, якщо він не задумає створити ще якийсь там СК Дніпро 2, 3, 4, 5 і так далі.
Або просто позбутися іграшки, як це деколи буває і з баскетбольними клубами, або якимись іншими проектами, якщо зважати на попередню історію. І от ти розповідаєш про Русола, що дуже перспективний менеджер. А як щодо Селезньова і його присутність в СК Дніпро-1, чим він може допомогти клубу?
Ну, говорили, що Селезньов привів з собою Горіна, опорника з Миная. Ну, не думаю, що там Селезньов щось там прям вирішував. Ну, такі рішення не приймаються на основі того, що Селезньов сказав, що це хороший футболіст, його підписали одразу в СК Дніпро-1, це все-таки інакше робиться. Я поки що не розумію, чим займається там Селезньов, ніякої інформації про це немає. І чим він може взагалі займатися без наявності відповідної освіти. І важко уявити Селезньова, наприклад, там, спортивним директором, який відповідає за розвиток спортивного проєкту, там, як Хасан Саліхаміджич або Чікі Бегірістайн. Уявляєте, де Бегірістайн, де Селезньов? Ну, от важко просто навіть уявити Селезньов і менеджер. Я дуже любив цього футболіста, мені він дуже подобався як персонаж, не дивлячись на всі його стрьомні історії. Але, ну, об'єктивно, Женя Селезньов, відповідальність, менеджерство, обов'язки.
обов'язки і Селезньов, це вже мені аж смішно. Тому важко поки. Ну, подивимося, знову, ми ж зараз тут розказуємо, розказуємо, а потім виявиться, що Селезньов там, ого, яка фігура, і може там чимось допомогти. Мені здається, краще було б Селезньова там поставити його тренером нападників, там, наприклад, і хай би він показував. Селезньов це дійсно може майстер, ну, він з зони завершення, його закриття зон завершення, його там мобільність, це було прекрасно. От хай би вчив Гуцуляка нападати, хай би вчив Філіппова, а менеджерство поки що, здається, це щось дуже смішне. Ну, це не про Селезньова поки що. Треба освіту. Хватить цієї практики людей з нівідкуди набирати в клуби, і що з цього вийде? Ну, come on, це серйозна робота, це не те, що ти там прийшов. Ну, ладно, що це там роблять в якихось там першолігових клубах і то. Ну, якщо таке буде в СК Дніпро-1, я не вірю, що у Русола при СК Дніпро-1 таке пройде. Можливо, це просто Селезньова притягнули зі сторони, тому що пам'ятаємо його хороші стосунки з Ігорем Валерійовичем, і, може, його нав'язали Русол, я не знаю. Тому що якби ще спортдиректором СК Дніпра-1 був Ротань, який, судячи з усього, не дуже любить цей клуб, то я б ще зрозумів, тому що вони друзі. Але Русол, ну, занадто він виважена людина, щоб так просто взяти Селезньова. Тому я не знаю, що з цього вийде, які були мотиви цього рішення, хто в цьому винен. Подивимося, можливо, ми через рік будемо всі тут говорити, що Селезньов ого.
Ну, бачите, як ми відводиш якусь роль Парамона, символа і мотиватора, який міг би надихнути гравців. І досить сумнівно, що у віці 30-річному Філіппову можна тепер якось інакше навчити грати у футбол і нападати. Можливо, відкоректувати деякі речі, але щоб перевчити, досить складно.
Як і він, да, молодий, хай його вчить.
Ну, до речі. І от цікавий твій прогноз на матч відповідь із Спартаком Трнавою. Що прогнозуєш, чи пройде все ж таки СК Дніпро-1? Не як вболівальник українського клубу, не як вболівальник дніпровського футболу, а власне як експерт із футболу, як людина, яка постійно його описує.
Зовсім не вболівальник СК Дніпра-1, якщо що, там позаду мене шарфа два синьо-біло-блакитних, вони про це говорять, але об'єктивно говорячи, СК Дніпро-1 може цілком пройти цю Спартак Трнава. Ну, от жереб максимально зручний, максимально просто вже, ну, пощастило, так пощастило, тому що в обороні у Спартака Трнава насправді клоунада. Взяти той же пенальті на Гуцуляку, ну, що втратили футболіста, що ці два дурних підкати, ну, і подивитися матч з Лехом, там же ж абсолютно, ну, фантастичні ляпи в обороні.
Ну, це смішно, та, до речі, дуже смішно.
Тобто, ну, хіба СК Дніпро-1 не може з цим справитись? Там може, ну, СК Дніпро-1 не така погана команда зі Славією, коли налаштувалися, десь там ризикнули, то нормально ж вийшло. У команди є ресурс, у команди є навички.
Ну, так, треба десь там тактично щось підшаманити. Не думаю, що прям сильно багато треба робити. Спартак Трнава тактично бідна команда, просто вона класно бореться, вона хороша на стандартах, на подачах. Забери в неї це і нічого не буде. А, і ще треба за Офорі слідкувати уважніше, не давати йому стільки простору, скільки дали Рубчинський і Горбунов. І буде нормально. Я, ну, враховуючи стан СК Дніпро-1, все-таки треба розуміти, що буде важко. Все-таки команда в підвішеному стані зараз. Навіть якщо прийде новий тренер, він не встигне щось кардинально змінити. Зараз СК Дніпро-1 треба перетерпіти. Я думаю, буде важко, як десь Динамо з Арісом. Але в мене прогноз оптимістичний. Я думаю, СК Дніпро-1 таки прорветься в Євровесну. Ну, якщо вже не проходити Спартак Трнаву, то, мабуть, краще дійсно взяти паузу в Єврокубках. Цей Спартак можна проходити.
Ну, власне, чому і запитую, можливо, сконцентруватися на внутрішньому чемпіонаті, бо віце-чемпіон чинний української прем'єр-ліги зараз знаходиться на 11-й позиції і розривається між єврокубками і чемпіонатом. Ну, але це така собі, знаєш, така думка. І ти розповідаєш, що потрібно слідкувати за Офорі, але також не варто забувати про Даніеля, який мав моменти і наприкінці зустрічі міг принести перемогу словакам.
Журіцин теж там хороший нападник, чіпляється за м'яч, за простріли постійно, неприємна така людина в ігровому плані. Ігнорувати Єврокубки не можна, тому що це все-таки досвід. Досвід для футболістів, він дуже потрібний нашим гравцям. В УПЛ все-таки його, ну, це зовсім, як говорив класик, це зовсім другий турнір. Знову матюк пропустив. І тут чим більше наших футболістів буде грати регулярно в Єврокубках, тим краще, тому що якби Забарний не мав, мабуть, школи ЛЧ, одразу 18 років його кинули під танк, то хто знає, де він би ще зараз був. І збірну, до речі, він одразу практично залетів. Тому чим більше буде євродосвіду, тим краще. Не можна цього ігнорувати, хоча не треба очікувати чогось там від цих там четвертьфіналів, там фіналів, виходів з групи навіть не варто очікувати. Але грати там, намагатись перемагати, вчитись – це критично необхідно. Де Горбунову вже пізно вчитись, 29 років, але там Рубчинський, Сарапій, от тут проти них грає там їхній одноліток з Фортуни Дюссельдорфа. Ну, от вчись проти нього, дивися, як він там маневрує, там прикриває ноги, корпус переставляє. Класний же досвід, класний. Багато таких гравців УПЛ, небагато. Тому виходьте в Єврокубки, грайте, приносьте радість вболівальникам все-таки. І, ну, СК Дніпра 1 все-таки є такі вболівальники. Тому приносьте їм радість, приносьте очки в копілку України, рано чи пізно вони нам знадобляться, будемо сподіватись.
Ну, та дійсно будемо сподіватися, і зважаючи на те, що ти згадуєш, що в другому матчі проти Славії змогли зібратися гравці СК Дніпро-1 і дати бій, а також згадуємо, коли ще був на балансі у дніпрян Артем Довбик і не перебрався до Жирони, також дали бій грецькому Панатінаїкосу. Безмежно вдячний тобі, Міха, що знайшов час описати поєдинок в рамках раунду плей-офф Ліги конференцій між СК Дніпро-1 та Спартаком Трнава із Словаччини, який завершився, нагадаю, із рахунком 1-1. І вже через тиждень матимемо матч відповідь. І зараз у нас на балансі в Україні дві команди, які виступають в рамках Ліги конференцій. Також це «Динамо», яке сьогодні зіграє проти турецького Бешикташа. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол24», а також Юра Гаврищак. І не забувайте продовжувати донейтити на Збройні Сили України.